Продовжуємо засідання. 14 питання на перенесення. Хто за? Шановні колеги, хто не чув, дали задачу розписати витрати, які були по конкретним відрядженням, і надати подетальний звіт. Перенесення на понеділок. 15. Проект ухвали про внесення змін до бюджету Львівської... Так,
В кінець комісії. В кінець комісії.
Кінець комісії. Проект ухвали про внесення змін до переліку об'єктів, видатків на які в 2025 році будуть проводити. А куди пішов Бойко? Ти включив, ми не голосували по цьому, по новому, по пасічній.
А хіба воно є?
Воно було, я пропустила минулого разу.
Буде додатково.
Да, зараз буду включати додатково, я пропустила.
Можна і в понеділок нормально, вже.
Або понеділок, добре, тоді в понеділок, Наталя, не забудь включити, бо я пропустила, ми ніякого рішення не прийняли. Я тоді перенесли, чекали Бойка і потім закрили комісію.
А там ж окремо виноситься, що завтра.
Так, по 15 перенесли, не закрили, щоб я не пропустила це. 16. Внесення змін до переліку об'єктів, видатків, на яких
Бюджет розвитку.
бюджет розвитку у нас слухаємо сьогодні.
А що там таке?
Та так. У нас є включені всі пропозиції, які були погоджені минулої комісії, і треба буде доключити ті, що сьогодні, наприклад, так.
А що? Ті, що сьогодні. Давай тоді на понеділок затвердимо остаточно, підготуйте з Наталією, з Володією, може ще щось, може в понеділок ще щось з'явиться, це от, переносимо 16, хто за.
Може, ще щось з'явиться.
17. Звернення департаменту. О, за. Виділити 30 тисяч, просить Інна Свистун, хто за?
Це на програму.
Це на їхні ці закупівлі. Да. Звернення ратуші сервіс 20 мільйонів, програма супротиву. Хто за? Дякую. 20, 19 ми пройшли. Звернення департаменту просить 2 мільйона 2 мільйона 600.
Я поясню. У нас відбулася велика плинність кадрів в департаменті цього року.
Ага.
<clears throat> Були звільнені працівники, ми виплатили їм компенсацію за невикористану відпустку. І, відповідно, їхні місця зайняли інші нові працівники, тому,
Галина Казимирівна, почекайте, у нас просто є домовленість, це от ваш звіт, так?
напевно. Розрахунки?
Розрахунки.
Так.
Друзі, розбираємо зараз ці розрахунки чи вони переносимо на понеділок? Які є бачення депутатів?
Та нема обговорення.
Тут.
Ну давай хоч когось відпустимо, подивимося, як воно піде в понеділок, щоб ми розуміли, скільки часу треба.
Добре, давайте дивимося. Значить, я просто, ну, вони подали це сьогодні перед комісією. Зараз треба тоді це дивитися. Ух. Скільки у вас працівників?
Ми зараз говоримо про управління правової роботи як перший етап. Всього 80, 40 управління державної реєстрації, 40 управління правової роботи.
Скільки звільнилося?
Прошу?
Скільки ця плинність кадрів тут про яку кількість?
Ще раз, почекайте, у вас весь департамент.
В нас в департамент 80 чоловік. Зараз ми говоримо про управління правової роботи, це є 40.
Тобто на 40 чоловік нас бракує 2 мільйона 693.
Основна сума, ми хотіли би виплатити додаткову премію в кінці року і премію до Дня юриста. Був, і ми не виплатили премію, хотіли би виплатити.
Добре, яка у вас... Мені так тяжко, я так не сприймаю. Мені треба сісти.
Ну, давайте я підійду.
Оце у вас відомість за січень, так?
Так, це в нас відомість за січень.
Тобто нараховано.
Нараховано і виплачено, зараз я вам покажу.
Жодної мало хто.
Без авансу. Це аванс, це без авансу.
Зараз немає юридично, але якщо є можливість.
Так.
Та ні,
Це,
Добре, а то, що ви піднімали в кінці по компетенціям, ви
зняти гроші з когось, дати не треба.
ну, це враховано незначно.
піднімали? А добре, а тут у вас, почекайте, але якщо у вас 80 людей, а в мене виходить, оце яка?
Бо в нас багато нових працівників, які по компетенціях. Ми говоримо про правову роботу. Зараз управління правової роботи. Це про те, що я говорю.
Оце ви мені дали, оце ви мені дали юридичний департамент.
Так. Ну, це управління правової роботи.
А де інші?
Управління державної реєстрації я прийду на наступну комісію.
Але дайте тоді нам оцю.
Там є, напевно. У
Тобто тільки по вас.
Ні,
нас окрема бухгалтерія.
в мене тут тільки сектор.
Біловус, там є окрема бухгалтерія, там має бути.
Да. А ну подивись, є ще?
Я не знаю, нам треба. Бо в нас таких буде питань 30-40.
Або ви хочете, щоб я в якомусь іншому вигляді подала
Не
Ні, я до того,
відомість.
знаю, у нас ми просто
тобто в нас буде таких питань 40. Якщо тільки ви звернулися на 2,5 мільйони тільки за один відділ, а буде ще другий, тобто тільки управління, то буде мільйонів 5, так?
Управління. Не думаю, там менше плинність кадрів було.
4,5.
Менше.
І помножити на 40, то це, ну, нам ще мільйонів треба буде 20, 30, так? Ну, так, 20, мінімум 20-30.
Ми коли бюджет приймали, то ми включили суму, яку виконавчі органи написали мільярд, навіть більше додавали тоді ще на
16 мільйонів ми додали, так, це не менше.
Але з умовою, що ми до кінця року вже, що всі вкладалися в цю суму. Ну, я не знаю, чи зараз маємо стільки ще витягнути. Ну, я не говорю про вас.
Тоді складно було, дивіться, я це все розумію, але ми.
Я не говорю про вас, я в загальному говорю, бо таких звернень от у нас є сотні.
Добре, шановні колеги, от у нас є зараз от є поданий звіт не по всіх, по одному управлінню, так? Друге управління в понеділок подадуть. От нам треба сісти і зрозуміти.
То треба не тут. Ну, ми зараз, нам треба умовно витягнути умовного спеціаліста чи начальника відділу, я договорю, так. Начальника відділу і подивитися, чи він отримує ринкову зарплату.
Давайте я вам витягну умовно.
Так, чи він,
Ну там просто розмір зарплати не є такий. Давайте візьмемо, наприклад.
якщо ми побачимо, що це не ринкова зарплата, тоді погоджуюсь, треба ну, дати премії,
Давайте візьмемо
Ні, давайте візьмемо звичайного спеціаліста.
допомогти.
звичайний спеціаліст. Ну, це новопризначений, він є в категорії А, так як затверджено правилами. Це його заробітна плата. Наприклад, беремо начальник відділу. 26,8 це є 34 тисячі.
34.
Це начальник відділу, заробітна плата на руки.
Ні, це на руки.
Це на руки, так.
Так, давайте беремо спеціаліста. 8 і 5. Ну,
На руки 13,4.
це там спеціаліст, яка працює умовно рік.
Ні, ну плюс,
Давайте візьмемо спеціаліста, яка працює довше.
то треба поділити загальну річну суму, ділити на 12. То так не можна.
14,7, 21. Це є спеціаліст, який працює довше, і спеціалістка, яка працює рік.
Правильно, але в тої спеціалістки ще є дві допомоги по 30-40. Ну.
Ну, то 30-40 не буде, якщо взяти 14, то й буде
В неї зарплата не єдина там.
Дивіться, в деяких
14.
Ну, говорю, 30-40.
відділах ми побачили 40.
Ми таке варто.
А як вважав?
А не знаю, хочемо розібратися.
Як середньомісячна зарплата?
Ну, я стверджую про те, що в нас в департаменті всі спеціалісти, начальники відділів, це згідно з компетенціями, тобто за правилами. Ми можемо побачити в виплатах, що є, наприклад, спеціалісти, які призначені цього року, вони знаходяться на рівні А.
Що ми робимо з тим всім? От зараз
Нам треба загально приймати рішення, треба загально по всіх. То якщо ми одного когось приймемо, то інші тоді ми будемо вже заручниками того рішення. Нам треба додати всіх, додати.
ми вже додали освіті.
Ні, ми не додали. Ні, ми освіті додали, добре, але ми ще на сесії ми проголосували.
Додали, освіті додали.
То додати всіх і подивитися, що загально у нас є 30 мільйонів, які просять видатків. Чи вони у нас є, чи нема. От і тоді приймати рішення.
Так, а якщо нема, добре, вони вже Задачами людей.
Ні, це йдеться
Ні, ні, дивіться, це є
В вашому випадку так, це премія і ще щось там.
Премії, матеріальні допомоги, тому що є новопризначені працівники, як би там не було, вони згідно з законом мають на це право. Але прошу комісію також врахувати, що мені при формуванні прогнозу витрат на заробітну плату на початку року було складно оцінити плинність кадрів. У нас було таке, що в нас за місяць звільнилось троє людей, і всім треба було виплатити компенсацію.
Але вакансії якісь.
Прошу?
Але які
В мене немає вакансій, на яких ми економимо кошти.
Ми перенесемо ваше питання на понеділок.
Добре. Добре.
Ставлю на голосування. Хто за? Я би просила колег після комісії не виключатися, щоб ми все-таки продумали, як ми до понеділка, алгоритм, як ми опрацюємо всі ті папочки.
І в мене ще є прохання до комісії. Якщо комісії комфортно подивитись, наприклад, на понеділок інформацію в якомусь іншому вигляді, ніж тому, як ми подали.
Ні, формат нормальний, просто мені це подали за 5 хвилин до початку, рівно в 11:55.
Нормально.
Я ще не дивилася взагалі і колегам не надавала ніякої інформації, бо ми фізично це не могли зробити.
Я розумію це. Добре, дякую.
21. Проект ухвали про внесення. Що? А, це закрите. Переносимо на понеділок 21. Хто за? Треба доголосовувати і понеділок сформуємо. Я не бачу, Олег, я не бачу. Проголосував, дякую. Додаткове четверте. Звернення Офісу молодіжної столиці, просять зарплату.
На початку року, коли формувався офіс молодіжної столиці, було передбачено виключно оклад. Під час того протягом року добиралися працівники. Останні працівники
Почекай, почекай, Тань, ми ж доплачували.
Доплачували, але в жовтні оформили ще двох людей, і це вже забили повністю ставки, і в нас не вистачає, аби заплатити зарплату. Тому що ми перетягнули з попередніх місяців.
700 тисяч тобі нормально за двох людей за 3 місяці? Взагалі тобі нормально? Мені ні.
Я думав, що там може 30-40 працює.
Ні, ні. Я ж просто пам'ятаю, що ми докидали. Добре, де ваші розрахунки? Є? Давай. Давай попробуємо, бо там мало.
У нас всього 12.
Але чому тоді такі цифри? Там буде.
Тому що ми поперетягували з інших місяців кошти, які нам не додали на початку. І тому в нас ну, ці 600 тисяч розбиваються по факту на 12 працівників, які є, не тільки на двох людей.
Ні, ну що значить, послухай, в твоїй логіці, Юль, тоді, якщо буде працювати бізнес, то тоді знімала апріорі. Що ж люди працюють? Ну працюють, от сидить одна п'є каву, друга, наприклад, там, я не знаю, просто чиститься.
Ні, я не ні, я зараз без пов'язки, я не узагальнюю, я зараз говорю про енергетику, на Юліне люди працюють.
Куди ви йдете, Володя, куди ви йдете? Чекайте. Будь ласочка, послухайте мене.
Ну, тобто є ціна роботи, розумієш?
Лишіть свій голос комусь.
Не можеш ти платити більше, ніж воно коштує.
Адамику лишіть. Ні, Адамику не лишайте.
Не можеш.
<laughs> Добре, можете лишати Адамику.
Рівно така, яка була призначена.
Чекайте, за що
Яку
І яку може місто собі
сир-бор?
Віка підтвердить, ми не різали жодного розпорядника.
дозволити, розумієш?
Як Віка зробила розрахунок, мільярд, і ми його не різали.
І кожен раз ми щось докидаємо.
Дивіться, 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 дивіться. Але пригадайте, пригадайте.
Ну.
В нас завжди фінансове рішення йде за управлінським. І ми з вами в сесійній залі вносили зміни до структури. І одна з змін – це була Офіс молодіжної столиці, якщо я щось путаю, то ви мене поправляйте, та? І ми з вами вирішили.
Ми завжди приймали без збільшення грошей.
Дивіться, це вже було... Ні, Віталій, давай по-чесному.
То
Ми приймали бюджет в грудні 24-го року.
по-чесному.
Ми не могли прорахувати на них. Я ж вам казала, чому є зміни? Тому що протягом року відбуваються звільнення, прийняття. Хтось пішов, забрав компенсацію, хтось не вийшов з декрета, хтось пішов в декрет. Тут неможливо прорахувати. Але ці питання, коли ми з вами, депутати, поміняли структури, це зовсім інше.
Я можу вас покину на двоє?
Ми не заклали їм в грудні
Віка, всі рази
Я розумію, чому ми
24-го року.
Колеги, я вибачаюся, але я мушу вас покинути.
так робимо.
Я зараз оці закриті питання.
Вона От чому отут така цифра, да? Тобто начальник відділу, а тут, наприклад, різниця, наприклад, провідного спеціаліста ціна
Вона була оформлена.
Окей.
Люди приймалися. Ми прийняли рішення створити структурний підрозділ, потім треба щось давати.
Добре, добре. Ну, дивись, Рогозіна, да? 25, 38.
Потім люди прийшли, спочатку їх не було, потім їх прийняли.
Це призначений працівник компетенції ГД.
Це все.
Окей, оця дівчинка.
Ви це тільки на...
Так, вона була переведена
знайшли.
Ні, ні,
Та
Та добре, перезвоню.
що нам треба? Нам треба звести ті всі запити в загальну суму.
Загальну суму.
Ну, ми не будемо зараз просто.
Я вам кажу загальну суму. А, до речі,
Яка?
По всіх.
як це затверджений бюджет?
Вчора? Ні, зараз додаток скільки треба?
Додатково мільйонів для
Додатково.
Додаткових?
Так. Ти маєш зведено?
Ми ж вам сказали.
Ти казала вчора 5 мільйонів.
Так.
А то це вже не а то вже не 5 мільйонів.
Це вистачить? Хто тобі сказав?
Тільки Гелена 2600 дала 2,5.
Ні, дивися, в мене ж, я ж вам, ні, дивіться, зайшлося непорозуміння.
Вища посада начальника
Додаткових не буде не більше 5.
А,
Ні, Віталій, я ж вам казала, я можу перерозподілити і на Гелену, і на Таню, і на себе. Я маю що, ви ж пригадуєте, ми відкладаємо на вакантні посади, ми мусимо закласти оклад, ранг, вислугу.
так.
Ми частину
Але це ще є
Ти можеш?
даємо розпорядникам.
Добре, Можеш звести нам одну табличку, дивися.
Я перекриваю колег.
Можеш звести нам одну табличку.
Воно все йде як додаткові, розумієш, це просто це розуміє.
Мінус молодіжна столиця мінус 100, юридичний плюс 200, архітектура мінус 100 плюс 200.
Понимаешь, да?
І ми от загальними цифрами подивимося просто і приймемо рішення, правда?
Так, але ці людини організували захід на 11 тисяч людей і отримали 5 мільйонів гривень.
Вона, ну, ви хочеш нам рутину завести, а ми на вищому рівні маємо приймати загально, дивитися на бюджет, розумієш?
На той самий захід.
Ми будемо.
Я можу показати 5 мільйонів гривень.
Добре, вам зробити перекидки добре.
Так, ти і так робиш цей проект змін до бюджету, ти і так це робиш.
Я зроблю так. Я це, да, це буде в бюджеті, да, це буде в інформаційній політиці.
І ми подивимося, звідки ти забираєш, звідки ти забираєш.
Але Наталь, я перекриваю оце все. Я вам сказала дві тези. Я перекрию, але я тоді повишкрібаю.
Воно позитивується додатково, додатково, воно без перекиду
Оце то, що 5, це то, що би було
Я рахую, що це не
додатково.
додатково.
5 на всіх.
Ну ти розумієш, це несправедливо. Тобто, якщо
Ні, не те, що.
Це інше питання про справедливість.
що значить інше, тобто ми тут, скажіть, будь ласка, ну так це неправильно.
Я не можу сказати, що ви вважаєте.
Я тобі поясню, що саме.
Просто для заправки, що ви 5 мільйонів додатково коштів кінці року це взагалі.
От ти, наприклад, зекономив себе, щоб виплатити зарплату до дня самоврядування, премію. Ти економив, ти не нараховував, ти не роздавав гроші направо наліво, ти не їздив.
Можна я прокоментую? Можна я прокоментую?
Прокоментуй.
Дивіться, серед тих, кого треба додати.
А потім прийшла Віка і сказала, а Шевченківських не хватає, бо вони виплачували.
Дивіться, це так, це не Наталя, дай я прокоментую коротенько. Це не тільки так. От дивіться, я також маю 67, так? Мені треба додати. Чому? Тому що я прийняла Настю, Володю, я прийняла 5 людей. У мене хтось не вийшов з декрета, а я не планувала такі гроші, так? У мене хтось пішов на пенсію, взяв розрахунок.
Я розумію, я розумію.
І я цих діточок прийняла. І мені бракує не тому, що я розбазарила, а хтось сидів
Треба в запасі тримати грошей.
Тому що
не базарив. А хтось мав вакансії і не заповнив, і в нього утворилася економія.
правильно.
І це теж це все.
Але він не заповнив вакансії, люди пахали за двох.
Це земельні ділянки.
Це, по-твоєму, справедливо? Людина пахала за двох і вона лишиться без оплати праці.
Ще раз, люди, які пахали за двох, питання тільки до керівника, вони отримали ото, що ви вам бачите якусь там додаткову премію. Якщо Таня говорить, що людина мене зробила захід, то я їй дала премію. І це питання керівника. Ти не влазиш в кожного.
Добре, давайте ми поза ефіром поговоримо, бо я зараз вам тут наговорю і буде тільки зайвого ефіру цього.
Давайте, давайте говорити, я буду готова коментувати приклад.
Все, добре. А потім прийдемо і розкажемо, що ми наговорили. Дивіться, я переглянула звітність офісу, шановні колеги, якщо можна.
Так.
Я переглянула звітність офісу, в них тільки один раз була велика премія, це коли вони захід організовували по європейській столиці. А там всі інші там дуже адекватні нарахування, тобто...
Тому що ми їм не могли в грудні минулого року прорахувати. Вони найняли людей, в них чисто технічна потреба в грошах.
Є доповнення, прошу підтримати, ставлю на голосування, хто за.
Та, і ми закриваємо це.
І ще принагідно.
Почекайте, в мене ще не голосування.
Володя.
Не зловживайте. Зараз ще щось
Гутник, я не бачу, як ти голосуєш.
Ну, тільки через те, що молодіжна.
Андріан, як ти голосуєш?
Голосування. За що голосуємо, колеги?
Що?
Добре, окей. За то за що?
За що голосуємо? Яка пропозиція?
За офіс молодіжної столиці вони хочуть 612, 639 тисяч.
639 тисяч на що?
Вони найняли нових людей.
Слухайте, це внутрішній перехід.
І там ще є 20 на поточні послуги, це умовно там за МЦІТ заплатити за якийсь там інтернет.
А є ще хтось доповідати?
На поточні видатки просять.
Ви? Бо я мушу до студентів.
Це перерозподіл коштів. А ні, не перерозподіл.
Додаткові кошти.
За? Володь, ти хочеш спитати, чи ти за?
Та за він.
За.
Рішення прийнято.
Ще запрошуємо 28 листопада визначення фінального переможця молодіжної столиці 2028 року, 18 година, Лемстейшн, ще додатково все напишемо. Дякую.
Так, прошу прийти, а потім проголосувати за премію.
Дякую.
Хто організував фінальний захід?
Звернення Департаменту економічного розвитку. Ви теж за грошима прийшли? Ні. Де вони є?
Віця.
Ні, 483. Що ти?
Ну то саме?
Так, ми 483 тисячі просимо.
На що?
А в нас була компенсація за невикористану відпустку, коли до нас повідомлялося управління інвестицій.
А дайте ваші деякі, дай ви подали звіт?
У вас же ж 10 подавали.
Бо ми ще просто.
Давайте зі всіма.
Давайте ми з вами буде тяжче, бо вас дуже багато.
Так.
Давайте ми то перенесемо.
Ми зі всіма. Так.
На понеділок, хто за?
А мене
Переносимо.
переносити Віку, мене студент.
Так. Да. І віку переносимо питання.
Віки нема.
А? 15 питання переносимо.
Я є.
Хто за? На понеділок, так. Але я ще, можливо, вас покличу, щоб ви пояснили.
Дивіться, я тільки до студентів, я прийду і поясню. Можна там детально кому що.
Добре.
Окей.
Добре. І управління освітньої інфраструктури просить погодити кошти до бюджету розвитку. Що це таке?
Це просто перерозподіл коштів в межах наших виділених потреб.
Що освітня комісія сказала?
Ще не погодила тільки сьогодні.
Ставлю на перенесення, хто за? Без освітньої комісії ми не розглядаємо. Дякую, шановні колеги, наступне засідання.
Да, все. Секунду, може пояснити по генератору, я так розумію.
Пане Володимир, хочу пояснити просто, бо Євген я не маю.
Давайте. Але ще одне питання. Наступне засідання в нас відбудеться о 11 годині в понеділок.
Дивіться, це таке питання досить серйозне. Це є сховище біля цирку, там ресторан чи сервісі є 5. Там немає альтернативного живлення електроенергії, там 215 квадратів, і ми розраховували 24 години. Там є 6 двигунів по 8 кВт, 2 двигуна по 21 кВт з обігрівами, 6 батарей по кіловату.
Це витяжка чи що?
Щас я просто.
Витяжка з обігрівом. Це сума.
Виключай, будь ласка. Стоп. Виключи зв'язок.